На закінчення пісня для синів Корея ПРО таємне Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться і гори рухнуть у серце морів. Їхні води заревіли і збурилися, гори здригнулися від його сили. Протікаючи ріки веселять Боже місто. Всевишній освятив свою оселю. Бог посеред нього, воно не зрушиться, Бог у досвіта йому допоможе. У народах виникли заворушення, захіталися царства. Він подав свій голос, і земля задрижала. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. Прийдіть, погляньте на Господні діла. Які дивні речі він здійснив на землі, він покладе край війнам до кінця землі, поламає луки, потрощить зброю, і щити спалить вогнем. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я, Бог, я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник.